На сьогоднішній момент Україні приходиться захищатися, не заперечую. Да, на сьогоднішній момент навіть жінки воюють. Да, на сьогоднішній момент треба більше, більше рекрутинга. В той же самий момент міняється українська армія. Яка була українська армія до війни? Та ніяка, по великому рахунку. Які старі техніка, старі танки, автомати. А зараз? Зараз дрони! Да не тільки дрони, боже, стільки всього нового. Колись, коли починалася ця війна, всі були впевнені, що достатньо танка і перемога. Пам'ятаєте, скільки було розмов про Байрактар, як якесь диво. А тепер? А тепер все міняється. Тепер Україна виробляє і ракети, і буде виробляти. Да, Україна почала виробляти власні балістичні ракети. І їх буде більше, більше. І ці ракети вже стріляють по території фашистської Росії. І будуть стріляти все більше і більше. Українська армія, як це не цинічно звучить, завдяки війні проводить переозброєння. Якщо б війни не було, знаєте, було б багато розмов, що треба, але б цього не було. А от війна дійсно призвела до того, що тепер українська армія, ну, вона на сьогоднішній момент сама сильна в Європі. Ні одної європейської армії, ні Франції, ні Британії, вона не може співставитися або рівнятися з Україною. У нас є реальний бойовий досвід. Ми на практиці перевірили, що таке танк, що таке гармата, що таке стріляти. І тепер, і тепер цифризація в Україні – це дійсно диво. Нові технології в енергетиці захищать теж диво. Як би там не було, незважаючи на те, що дійсно ми зазнали дуже великих руйнувань. Але українська економіка працює. Нема товарного голоду. У нас бізнес розвивається. У нас дійсно зростання економіки. Реальне. У нас дійсно створюються нові виробництва. Да, дронів не заперечую. І не тільки дронів. Звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент до війни це вважалось дивом. А зараз, ну зараз ви самі бачите,